Це в мене тут росте дві гібридні форми Калугіна Віктора Михайловича. Ось мальчик з пальчик. Дивіться, класна форма. Ну, вже тут декілька гронок, мабуть, 2 чи 3 гронки я підрізав, на тій стороні ще є. Ну, просто форма, яка вражає своїми розмірами, длиною ягідки. Ягідки можуть достигати, я думаю, такі є сантиметрів 5-6, можливо, і більше. Ну, прям, ну, дійсно, як пальчики зараз, а ну, зірву, тут ось є на гронки декілька ягідок. Дивіться, як фаланга мизинця. Ось, просто як пальці. Це мальчик з пальчик. Ягідка дуже тверда, дуже хрустка, м'ясиста. Я вже не перший рік її демонстрував. Гармонійна, без мускату, але товарний вид і самі розміри ягодки просто вражають. Один також недостаток цієї гібридної форми, на мою думку, що її, коли освітлиш, вона може брати також оцей загар. Це не хвороба, це не від препаратів обробка, це просто сортова особливість. Є деяких гібридних форм, особливо я часто замічаю це на калугінських формах, оцей такий рижина, ну, хто як загар, хто як і говорить на неї це. Так що мальчик з пальчик, просто класна гібридна форма, тверда, хрустка, м'ясиста, дуже гармонійна, мені подобається. Так що придивіться, кого цікавить такі крупні длинні ягодки до мальчика з пальчика. А тут уже трішечки ми ось де підрізали, тут на краю залишилось. Це також гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича, це флагман. Дивіться, які чудові результати. Ягідка також дуже-дуже длинна, така до 5 см може бути. Ну, зараз ми порівняємо з мальчик з пальчиком, але, ну, можливо, трішечки по длині то і менше, ніж мальчик з пальчик, але також длинна ягідка. Ну, що мені подобається у флагмана, це те, що дуже хороший смак. Вона тверда, хрустка і дуже хорошо набирає цукор. Цукор просто тут зашкальний завжди. Дуже-дуже вона смачна і хорошо висить на кущі. Як бачите, також все ціле. Ну, максимум, де горобці, якщо проб'ють ягідку, тоді починається оса. А так хорошо вона і після дощів себе показує, ніколи тріску не буде. І товарний вид – це те, що потрібно для базарю. Така красива красно-фіолетова ягідка на сонечку, дуже длинна і смакові на висоті. Вона тверда, смачна і хороший-хороший цукор. Це вже також не новинка, але перевірена гібридна форма, яка, я бачу, вже не тільки в себе, а й колеги виноградарів, які відзиваються дуже позитивно за цю гібридну форму. Це флагман. Кущик академіка, який росте на шпалері. Як також бачите, я в цьому році вже демонстрував академік на аркі, ви бачили, там грони такі до 2-3 кг. Ну, тут в мене на шпалері в цьому році поменші гронки, але по 2, по 3 він повністю вже стиглий. Що подобається, його колір, я ж кажу, така ягода темна, аж майже чорна, дуже хрустка, тверда.
От чим-то схожа на кодрянку, багато її порівнюють, або Атос, але врожайність, мабуть, більше всіх у академіка. Ну, один такий невеликий, як на мою думку, мінус цієї гібридної форми самий розмір ягодки. Ягідка така десь 8, можливо, до 10 грам, не крупна. Ну, врожайність просто шикарна. Завжди вона в нагрузці, завжди вона обвішана, врожаєм по дві гронки можна залишати, якщо невеликі, якщо великі, по одній. Ну, повторюсь, деякі грони були 2700, 2800 до 3 кг. Так що дуже врожайна. Це вже сорт, це вже не гібридна форма. Він спочатку йшов під одною названням пам'яті Джанєєва, а зараз як академік іде, тому це інститутська вже сорт. Ну, не знаю, що сказати, багато хто говорить, сорт, гібридна форма. Ну, я думаю, це великої різниці не несе. Аби був врожайний і хороший ця гібридна форма, чи що від цього змінюється, я лічно не бачу. Ну, кому, можливо, це є якась цього, що це буде назвати його чи сортом, чи гібридною формою. Ну, будь ласка, називайте як хочете. Мені все рівно, це буде чи гібридна форма, чи сорт, але результат, коли вона показує, що гібридна форма, що сорт, оце дійсно, я думаю, потрібно на це звертати увагу, коли бачиш результат, а не просто слова гібридна форма чи сорт. Ну, ідемо далі. А це ось моя і одна також із улюблених форм Калугіна Віктора Михайловича. Як бачите, це Емір. Ну, просто шикарний. Грони такі достигають до 3 кг. Ну, ще в цьому році не зважував, до цього була максимально 2,850. Тому дуже класна гібридна форма, тверда, хрустка ягідка, просто шикарна. Ну і смакові на висоті. Вона дуже така тоненька шкірочка, яка взагалі не відчувається, і смак, ну, просто якась зривна така соковита внутрі консистенція, що просто з'їдаєш одну ягідку і хочеться ще. Тому смак неперевершений, гармонія мускату нема, але ну дуже-дуже приємний, яку, ну, їси просто із задоволенням цю гібридну форму, і товарність, як бачите, багато ходить про неї, як кажуть, легенд не легенд, що він там не врожайний, або, як сказати, ну да, це в нього є, що прям всі пагони в нього з грону такого не бува, деякі можуть бути і холості пагони. Ну, коли на кущеві у вас буде там хай 30 паганів, і буде навіть 15 в половину грон, і грони будуть 2-2,5 кг, то умножте вже 30 кг ось такої красоти, просто неймовірної красоти, з дуже крупнючою ягідкою. Ну, як бачите, тут на сонечку вже вона окрасилась, там трішечки в тіні, он які дві гронки ще краситься.
Ну, а також ось тут, де менші, також вже ось майже окрасились, де менші, і он, і он. Тому як порахувати, тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 гронок я бачу, де більші, де менші, ну кілограм 20-25, я думаю, є. Ну, ягода крупна, завжди вона висить, любий, ну, погода, дощ, там, ну, вона ніколи не тріщала, я з неї не бачив, дуже класна і форма з хорошим-хорошим смаком і дуже товарною ягідкою. Емір Калугіна. А це ось басанті, яке ми вже також дорізаємо. Як бачите, вон там пагони вже зрізали, дуже раннього терміна, вже позрізуваний ось тут врожай. Залишилось декілька гронок. Ягода дуже-дуже крупна, дуже красива. На сонечку взагалі така, ну просто, ну, те, що потрібно для базаря, з таким кольором і з таким розміром. Дивіться, яка ягідка. Ягідка достигає таких розмірів, окремі, можливо, і до 20, а в середньому 16-18 грамів. Гронки одне, що в неї середні. У мене дуже великих не виходило, в колеги виноградів я бачив, а в мене такі десь 600-800, ну, окремі декілька було там на кущик такі до кілограма. Але смак тут дійсно також неперевершений, гармонійний. Ну, така тверда, плотна ягідка, що просто її можна поламати, в неї всередині біла кайма, повністю вона хрустка, шкірка легенька, не відчувається. Ну, взагалі, при тому, коли її розкушуєш, то що товарний вид, що смак класний. Ну, чуть-чуть би більшу її гронку, таку до 1,5 кілограма, все. А так сорт ідеальний. За смаковими якостями, за товарністю, за розміром, я думаю, басанті вже не перший рік в мене плодоносить, то я дуже-дуже задоволений цією гібридною формою з класним смаком і товарною красивою ягідкою. Басанті Бурдака Олександра Васильовича. Ну, а на цю сторону ще одна гібридна форма Бурдака Олександра Васильовича. Це вже не новинка, але, як бачите, вже працює не один рік. Можете подивитися відео, всі 5 чи 6 років, скільки вона в мене плодоносить, якщо не більше. Вона завжди завішана врожаєм. І врожай просто шикарний. Грони такі до кілограма, до півтора, ягодка також важка, красива, жовта. Ну, ось горобці клюють, потрібно підчищати. Дивіться, яка товарна, красива, така серцевидна ягідка жовтого-жовтого кольору. Дуже крупна, ягідки можуть достигати також десь де 18-16 грамів, окремі, можливо, більше. А так середня вага 14-16 грамів. Ну, як бачите, врожайність просто це все один кущ, що на одній стороні, що на іншій. Ну, завішаний врожаєм, ягода крупнюча, тому мені дуже подобається, вона стабільна. Одне, що хочу сказати, Тут жіночий тип квітки, але, як бачите, ну, запилення завжди в неї шикарне. Скільки років я не бачив, щоб вона там чи горошила, чи були рихлі гронки, та ця, думаю, грона кілограма, можливо, півтора, можливо, і більше. Так, в середньому грони, я ж повторюсь, до кілограма і трішки більше. Ягідка м'ясисто-соковита, гармонійна, дуже-дуже врожайна і стабільна гібридна форма, яка також кожен рік радує своїм врожаєм, ніколи мене не підводила. Тому з сенатором я також буду ще довго-довго вирощувати на своїй ділянці. Сенатор Бурдака Олександра Васильовича. Це гібридна форма Павловського Євгена Георгійовича пам'яті вчителя. Ну, це вже роботяга, яка з року в рік підтверджує своєю стабільністю. Дивіться, які грони рівненькі, равномірні, всі такі від десь 600-800 до кілограма півтора. Окремі можуть бути і більше. Деякі пагони ось і по дві гронки, де по одній, але кущику лише четвертий рік. Це і дивіться, що він видає. Такий, скажімо, не старий кущ, молоденький, а вже ось який врожай і нагрузку він тягне. Де по дві, де по одній, тому я не знаю, скільки тут грон. Я думаю, гронок десь під 30, можливо, і 40 тут, якщо не більше. Це одна сторона шпалери. Зараз перейдемо на іншу. Інша сторона розпочинається і дивіться, іде, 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 одна, дві, одна, дві гронки. Тому дуже-дуже врожайна гібридна форма. Хороший колір, такий на сонечку червоний. Ну, коли він довго перевисить, то трішечки входив такий темно-фіолетовий, а так червона ягідка, дуже смачна, хрустка, тверда, хороший сахар набира, смакові якості дуже класні в цій гібридній формі. Ягідка середнього розміру, така грамів 12-14, окремі до 16 грам, але стабільна гібридна форма, яка вже не один рік працює, ніколи не підводить своєю врожайністю, тому придивіться також до цієї гібридної форми, в кого її ще нема. Ну, вона вже в багатьох і є. Також все ціле, після дощику я жодних ягід не бачу тріснувших, ну, а врожай ви самі бачите. Ну, а на цю сторону у нас гібридна форма також Павловського, це подарок Несвітая. Також класна гібридна форма, яка кожен рік також завалює врожаєм. Дивіться, це одна сторона, на тій стороні вже ми практично дорізаємо, там залишилося 3 чи 4 гронки, а цю сторону ось сьогодні я підрізав ту сторону, а завтра вже цю розпочну підрізати. Трішечки я її перегрузив, тому по дві грони майже залишив кожен пагін, тому йде така затримка. Багато хто її вже зняв, продав, скажімо так, забув, але ну, Як ото говорять, жаба задавила, кущ, думаю, вже взросленький, витягний, вроді терміни були, ну, холодні, холодні ночі, все-все затрималось, трішки закрутив, замотався і, як бачите, затримка. Ну нічого, це роботяга, трудяга, яка витягнула, не скажу, що вона не витягнула, вона витягнула мускат, є хороший смак цієї гібридної форми, гронки середні, такі від пів кілограма до кілограма. Дуже великих в неї також ніколи не було, таких, щоб там півтора чи два, ну, в середньому десь такі кілограмки, чуть більше, деякі окремі, а в середній від пів кіло до 800 плюс. Ну, ось така подарок не світає. З хорошим мускатом, смакові якості класні. Тому ця також гібридна форма, яка працює з року в рік. Уже років у мене вона, мабуть, тут 8 чи 10 на цій ділянці плодоноси. І одна із перших посаджена. І завжди запилення класне, врожайне, по 2, по 3 суцвіття викидає. Тому її потрібно нормувати, щоб не затримувати терміни її. Аби було тут по одній гроні, вона вже б давно була зрізана. Показував уже полонез, як бачите, також ще один кущик. Просто красота, що тут скажеш, грони такі від кілограма і більше, ягодка червона, вже стиглий, вже також тут гронок 5 чи 6 зрізано, будемо його підрізати далі. Ну, класне запилення, не знаю, я повторюсь, у мене з року в рік ось таке запилення. Декілька, можливо, гронка дві є там, що з невеликим горошком, а так, я думаю, це непогане запилення, як для полонеза. Дуже стабільна вона на моїй ділянці показує врожай, також по гроні я залишаю, бо грони великі. Ну, ось бачите, на цьому пагоні дві, можливо, де пропустив, а так стараюсь по одному залишати, щоб вона завжди витягувала. Грони окремі були до 3 кг, а так в середньому від кілограма до 2. Красива ягідка, крупна, ніколи не тріщить. Ну, горобчики допомагають, як проб'ють, тоді оса розпочинає, потрібно трішечки вирізати, підчищати, але все час. Часу не завжди вистачає. Ну, ми її вже будемо зріжемо, підчистимо і на базар. Так що полонез, як завжди, працює також як часики, вже років 6 чи 7 у мене плодоноси, ніколи й не підводив. Ну, а на цій стороні ось декілька новиночок минулорічних прививок. Дивіться, гібридна форма купець і видає які результати. Ягідка просто не знаю, тут уже грамів 20, ну ще не зважив, можливо більше. Ну, вона лише починає наливатися, вона ще не набрала своїх смакових властивостей, вона ще не готова, вона такого раннього середнього терміну, йде затримка, тому коли вона достигне повністю, я думаю, ми відзнімемо ролик по ній, по розміру ягідки, консистенцію, смакові ягодки, як вона краситься, так що до купець ще ми подивимось. А ось це гібридна форма сигналочки, минулорічна прививка, сонячний зайчик. Така Хороша розовиночка, гронки поки що невеличкі. Там ще гроночка, декілька гронок. Ну, що хочеться відмітити, я куштував смак. Смак такий приємний, легенький мускатик відчувається, можливо, буде і більший. Ну, смакові непогані, сподобались мені по цій гібридній формі. Так що буду слідкувати ще, дивитись за цією гібридною формою. Це перві сигналочки. Сонячний зайчик. Ну, це у нас подарок Енергодару, також середнього терміну. До нього ми ще повернемось. Гібридна форма писанки Олега Михайловича «Ефект». Уже повністю зрізана. Залишилась одна гронка, бо дехто приїжджає на ділянку, тому що покуштувати, показати. Ефект дуже мені сподобався, дуже раннього терміну. Гронки такі середні, десь від 600-800, окремі до кілограма. Дуже також великих не було, але колір неперевершений, дуже красива, така червона-червона. Уже вона, мабуть, днів 10 як зрізана десь з недільку, тому і колір вона не переходив прямо в темний, трішки темніє, але не зовсім. На сонечку вона взагалі яскраво-яскраво червона, дуже приємна, класна гібридна форма, ефект. Розмір ягодки, якщо порівнювати там із полонезом, то трішечки, ну, на моїй ділянці менше, але термін достигання набагато раніше, десь, ну, неділя днів 10, порівнюючи з полонезом є. Тому ефект якраз ми зрізаємо, тоді розпочинається полонез. Так що хороша гібридна форма, також ефект ОМ. Писанки Олега Михайловича. Гармонійний смак, приємна така консистенція ягодки, так що також придивіться до цієї гібридної форми. Пройшлись ми по виноградничку, по одній із ділянок, показали ті гібридні форми, які вже достигли. Деякі гібридні форми я вже вам показував, тому не повторявся. Деякі вже зрізані, ті, що пізніше будуть, як я говорив, там посланник, подарок Енергодару, купець, ще деякі форми, які більш середнього терміну достигання, посланник, ми покажемо пізніше цей огляд, а більш по таким раннім формам, які вже достигли, будемо його зрізати. Я вам показав і результати цього году. Ви бачили самі, нагрузка, ягідка. Так що, кому цікаво, будь ласка, підтримайте його вподобайкою, лайком. Ну, а ми будемо працювати далі. Попереду ще дуже-дуже багато робіт. Ще покажу деякі форми, які також там вразили в цьому році. Ну, а то буде попереду. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.